1 грудня Київ біля парку Шевченка за пів години до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут? Тобі? Як тобі? Звідки ти? Можна, ребята, з А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за неї групи. Я не хочу на Йолку. Чому ви обличчя свої закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своєї структури. які їдуть. Вчора вони пробили кров невинних людей, вони вбили дівчину. Дасть Бог сьогодні не проблему їхню кров. Яку кров? Ви провокатор? Ви хочете кров? Чи кров кров? продали влади? Навіщо? Щоб скинути їх. Ви ще ви хочете чийсь руку? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю, а а. Я почу... Для нас. От бабуся Києва, привіт Севастополя. Ми хочемо Європу, ребята, Європу. щоб вам жилось добре. Ось це ми хотіли. Це музикант Михайло з Івано-Франківська. Що ви будете робити Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, а йшов вперед. А покажіть, як це. <питрес> О, організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут тому і я... ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. Покажем, Это уже не митинг, это уже революция. Сотни, Сотни милициянки выполняют памятник А В той часовой демонстрации Руси в парке Шевченко до Командиры вам не дадут ни квартиры, ни денег. Простатит заработаете у такого доктора, как я, будете лечиться за деньги. Потому что меня поставили в такие условия. И не вылечить, а потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите. Творю. І я готова за це сісто в'язницю. Хто за нас провокатор? Я готова. я знаю, що буде Україні. Ми саме веселиться, ви провокатор, ми київляні, ми знаємо, що робити. До них дойде очі. Зафофіксіруйте, ви їх не такі Ви Ну, Звісно, ні. Це чиста провокація. Це моє особисте мені, як гражданин. Це Європа! Україна, це Європа! так встань! Ви мені заважаєте! цей колон! Тихо, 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 чого? Он же журналіст. Не заважаєте вести колону. Я просив журналіста. А ви як народи не зупиняємось! Ідемо, не зупиняємось! Дуже багато людей! Давай, давай. Для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю З іншого боку майдану незалежності, щоб показати вам як найбільше скільки людей зібралося на майдані незалежності. Тож давайте подивимось. Банкова, і тут відбуваються незрозумілі речі. Є транспортний засіб, є люди, які прикривають свої обличчя. І багато роблять яких тут гнів лікує. Друзі, Тихо, тихо, Тісуть, залишіть, залишіть! Ти звідки? Яку організацію поставляєте? Без коментарів. Вони вийшли, що мата, а і ми трактори? Для хто? Роботики, які були на майданчик. Майдани вигнали з діти мирних протестуючих більш загалі. До той трактор, який пригнала влада, щоб сюди не пустити людей. Штурмують. Навіщо так. це все потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першим. Ми така? їх про це не просили. Ви хочете розпочати війну, да? так? Ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через іншу кров інших людей поставити людей на місце. Я так? теж тут. Ось, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення відомі. Нас розганяли, нас били, і це вже акція не керована. Це вже народний гнів. Це остання.